Чи любите ви грати? Я, наприклад, дуже. Е, Можна грати у карти, можна брати якісь такі цікаві дитячі іграшки, але можна ще й погратися разом з грошима. Як це можна зробити на грі Кешфлоу? Ця цікава гра, фінансова гра, яка змінює фінансове е, уявлення стосовно свідомості того, що відбувається в своєму житті і навколо, допомагає по-іншому дивитися на себе і на відносини з грошима. А в нашому центрі кінезіологія допомагає ще й просунутися у цій сфері. Тож, якщо ви пограєте у ігру Кешфлоу і в центрі Кінезія, ви не лише розкриєте свої фінансові можливості, знайдете свої страхи та різні обмеження, які не дозволяють вам рухатися у ваш фінансовий успіх, а ще й зможете пропрацювати ці речі, навіть можна зробити це, спробувавши саме на самій грі. Тож, якщо вам це цікаво, приходьте до нашого центр, і Маріна Рахманіна зробить вам шикарний а, прорив у вашому житті, усвідомлень того, куди вам рухатися, що вам робити, що з вашою ціллю та як змінити себе так, щоб з'єднатися зі своїм фінансовим найкращим положенням. Цікаво? Приходьте до нас у центр, будемо дуже раді.